Безпілотники, нафта і ескалація. Як удари України руйнують військові розрахунки Росії? Ці удари для Києва дали ініціативу у найважливіший момент. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. З літа Україна активізувала атаки з використанням дронів великої дальності по Росії, завдаючи ударів по енергетичній інфраструктурі та послаблюючи її протиповітряну оборону. Ці удари вже призвели до дефіциту бензину в Росії, навіть змусивши ввести нормування у деяких регіонах і підкресливши зростаючу уразливість інфраструктуру країни, пише Independent. Західні аналітики стверджують, що атаки на енергетичну інфраструктуру мають серйозні, хоча й не катастрофічні наслідки. Згідно з нещодавнім оглядом фонду Карнегі, американського аналітичного центру, українські безпілотники неодноразово завдавали ударів по шістнадцяти великих російських нафтопереробних заводах, що становить близько тридцять вісім відсотків номінальних нафтопереробних потужностей країни. Однак, як стверджується, фактичний збиток був обмежений. Більшість заводів відновили роботу протягом декількох тижнів, а обсяги переробки нафти в Росії були пом'якшені потужностями, що простоюють, і наявними надлишками палива. Однак ці глибокі удари дали Києву ініціативу у важливий момент, зазначає Індепендент. Президент Володимир Зеленський заявив, що більшість можливостей України з нанесення ударів великої дальності завдають реальної шкоди, змушуючи Кремль імпортувати паливо і обмежувати експорт. Ми вважаємо, що вони втратили до двадцяти відсотків поставок бензину безпосередньо внаслідок наших ударів, заявив він журналістам. Дрони розвиваються, розповів військовий із позивним «Фідель» агентству Associated Press. Замість того, щоб літати на відстань п'ятсот кілометрів, тепер вони літають на тисячу. Три фактори важливі для успішної операції – дрони, люди і планування. Ми хочемо домогтися найкращого результату. Для нас це священна місія. Велика частина української армії дронів вітчизняного виробництва. Так, дрон – лютий робоча конячка нічних атак. Немає ні елегантного, ні страхітливого вигляду, але проста збірка дає змогу заховати його і постійно удосконалювати, щоб він прослизнув через ретельно контрольований повітряний простір фронту. Радіус дії цих безпілотників знаменує собою зміну географії конфлікту. Вартість також знижена, і це стало додатковим випробуванням для систем П П О.
Безпілотники великої дальності тепер виробляються в Україні всього за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ми бачимо, що Україна стає більш успішною у веденні війни на території Росії. Більшу частину війни Росія діяла, виходячи з припущення, що її власна територія безпечна. Тепер це зовсім не так.